Я, Полюхович Анатолій Іванович, являюсь підприємцем, являюсь підприємцем з Рівненської області, ес ем те Зарічне. Я займаюся таким видом діяльності в основному як я, заготівля ягід та сільськогосподарської продукції. Я просто хочу сказати заяву, зробити заяву і звернутися до підприємців України, до підприємців України. Так само хочу звернутися не тільки до підприємців України, але і до людей України, так само і хочу до віруючих громадян України, до церков України. Тобто з приводу злочинних дій кримінального угрупування, яке діє на сьогоднішній день в, в Рівненській області, в, ну, які, які знаходяться на, на, на посадах податкової міліції. Тобто хочу пояснити слідуюче, що бізнес, яким я займаюсь, просто е, люди, деякі, які знаходяться у влади, вони зазіхнулись для того, щоб його закрити, зупинити і прибрати в свої руки. От. І е, що, які хочу докази до цього сказати, які хочу доводи до цього сказати. Тобто, спочатку історія коротка. Е, раніше нам намікали, раніше нам намікали з податкової, що щоб ми більше платили. Ми так, звісно, не вникали, що іменно більше платить, чи це в карман, чи це, чи це в касу. Ми ігнорували. То з нового року, дві тисячі дванадцятого року, нам заборонили другу групу спрощеної системи займатися цим видом діяльності у, на, у, наших, у наших регіонах. А якщо ця група, ну, для нас заборонена, то ми випадаємо з конкуренції, тобто ми вже не можемо працювати. Після цього ми і мої підприємці написали, написали скарги для начальника податкової Д П А області, що в податковій такі робляться такі неясності, що вони нам не дозволяють займатися ягодами. Після цих скарг почались рейди на, на підприємців, які написали скарги, і на мене почались, почалась мене перевірка, і мене почалась перевірка. От. І після, ну, коли ця перевірка тривала, так само щось було незрозуміло, щось вони, ця податкова міліція їздить і чогось підприємців, ну, якби приміняє силу. Ми бачили, приміняє, тобто незакон, незаконними діями своїми вимагає якісь у них наклепи на мене, вимагає якісь писати бумаги, пояснення, тобто заставляє, навіть люди буває і не читають їх, і підписують під угрозою, під різними психологічним впливом. От. І коли це мене подбурило, я поїхав на Рівне і сказав, і, ну, і поїхав на Рівне і зустрівся з начальником Д П області, я йому, ну, сказав, по якій причині для мене зробили третю групу е, ризикових підприємців. Тобто це саме гірше, що кожен рік мене перевіряють і навіть, навіть два рази в рік. Друге, я йому сказав, чому нам заборонили на цей рік займатися ягодами. Третє, йому сказав, чому робиться тиск на підприємців і приймається, приміняється фізична сила, і вони пишуть на мене несенітницю, і на себе несенітницю, і під угрозами підписують бумаги.
Начальник Д П А області Башук Віктор Петрович мені відповів, що він у всьому цьому розбереться. Я поїхав додому, я думав, що все буде добре. Буквально через три дня мені прийшов акт на вісімсот тисяч штрафу. Ну, ми подивились в бухгалтерії, подивились, собі посміяли, що це якийсь абсурд, ну, що акт просто він е, сфальсифікований, як?
Сфабрикований.
Сфабрикований, тобто сфабрикований з якимись непонятними доводами.
І зроблений на
От, і ми думаємо, ми собі спокійно докажемо. Ми написали заперечення згідно законодавства в п'ятиденний термін і написали заперечення. Ми, ми розуміли, що через це заперечення вони цей акт викинуть, тому що він не, ну, не, не складений законно і він взагалі не має ніяких підстав.
зроблений на
Але це було двадцять третього числа. Ми, ми дали це заперечення, ми собі спокійно вдома відпочиваємо, тому що думаємо, що це все нормально. В понеділок, двадцять шостого зранку, тридцять, біля тридцяти чоловік з автоматами вірвались на мою жилу територію, тобто всіх людей позганяли, які там були, друзів, там всіх позганяли в одне місце, позабрали телефони і дали, і, і визвали мене. Дали мені постанову, дали мені постанову на обшук.
Не дали, тільки так показали.
Я... Ні, показали мені постанову на обшук у, у їхніх руках. Я поч...
Не могли зробити копію.
Я, я сказав, дайте мені копію, вони мені копію не дали цієї постанови. І просто, щоб, щоб я не забути, то після того, як це все сталося, то ми не могли добитися до документів, дві неділі не могли не взяти ні постанову, ні акт, нічого. Тобто, коли я прочитав ту постанову, там було написано, що мають зробити обшук на, в офісному приміщенні. Я говорю, дорогі мої, це не офісне приміщення. Я тут живу, тут церква, тут жиле приміщення, тут сім'я моя, діти, тут я вже шість років живу. Вони помешкали, тобто вони десять хвилин десь, ну, повагались і якісь дзвінки робили кудись, я так поняв, на Рівне до Пашука, і через десять хвилин вони сказали, нас не, не хвилює, ми будемо шукати. І почали ламати двері, почали ламати церковні двері, почали в спальню нашу заходити, перевертати, почали лізти в зал, там, де зібрання проходить, тобто били мебель, різали сейфи, тобто людей, звісно, позабирали телефони, ніхто не міг не подзвонити нікуди, ніхто не міг нічого зняти, нічого сфотографувати. В моєї мами телефон взяли, побили, так як вона теж хотіла кудись подзвонити. От. Побив, побив телефон, навіть ми знаємо, Володін, фамілія Володін.
Володін Сергій Миколайович.
От. І коли ми питались до, добитися до влади, коли ми питались до, ну, доповісти в нашу місцеву владу, міліцію, прокуратуру чи в адміністрацію, нас, нас просто тримали під автоматом. Тобто ніхто не дозволяв нічого робити. Вони кажуть, ми зараз зробимо своє діло, а ви собі завтра вже вирішуйте. От. І після цього, після цього вони тримали до вечора всіх, і вони позабирали все, що тільки можна було.
От, е, назвати, що вони забрали. Да? Коли моя супруга казала, покажіть, що вам, що ви хочете, який документ хочете, може вам дамо. Вони нічого не показували в постанові, е, тому що в постанові там, ну, не було написано, е, що їм треба забирати. Чи щось було написано? Ні. Да, ні- нічого не було написано. Ми питались добитися, що вони хочуть, щоб їм допомогти це дати, але вони нам нічого не говорили. Вони позабирали перше, вони забрали всі документацію бухгалтерії. Перед цим, як почались рейди підприємців, підприємці нам позвозили документи свої, повіддавали, для того, щоб вони не, не попропадали, вони почали боятися. І ми ці документи положили в бухгалтерії, вони так само всі ці документи забрали до себе. Е, Тобто вони позабирали всі доручення на підприємців. Е, Так само всі доручення мої до, до, моїх, до людей, яким я довірив свої підприєм... ну, св- довірив представляти мої інтереси. Тепер ми не можемо, е, е, тепер ми через, ці, через те, що нема доручень, ми просто паралізовані. Ми не можемо ніяку інстанцію зайти, даже навіть здати звіт у податкову. Моя мама, вона є моїм бухгалтером, вона заходить в податкову, каже, я вам хочу, ну, дайте мені, я хочу далі, ну, це діло, щоб розкрутити, ну, чому що тут все сфабриковано. Вони кажуть, нема доручення, не маєте права. Тобто, із-за того, що вони позабирали всі доручення, ми якби паралізовані. Друге, вони позабирали техпаспорти. Позабирали техпаспорти на всі автомобілі, які в мене були. От, на, е, позабирали на техпаспорти. Але я, я їм говорю, чого ви забрали техпаспорти? Це взагалі техпаспорти не на мені, якщо мене перевіряти. Це техпаспорти, техпаспорти на Полюхович Аліні Ігорівні. Але вони проігнорували, вони забрали техпаспорти, і ми тепер не можемо нікуди їздити. Тобто ми так само паралізовані в транспорті. У нас є дві деонексії, і ми не можемо їх використовувати. Далі вони забрали гроші. Гроші вони, у нас були якби і на зберігання, і для розкрутки, тому що нам позичили ці гроші. Ми, ми готові предоставити заяви, тобто гроші, ну, вони належать моєму брату, він займається підприємницькою діяльністю, так само моєму тату, так само е, тьощі належать гроші, е, моїй, е, то сестрі моєї супруги. Тобто і ці, і ці гроші вони забрали, і так само там були пожертвування церковні, вони забрали і проігнорували. В сумі десь біля двохсот з копійками тисяч. От. І, за, і тепер ці, ми не можемо навіть податки сплатити, і за світло заплатити не можемо.